Олександра та Елла – учениці Тячівського ліцею номер два. Дівчата представляють свій навчальний заклад на всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
Ми готувалися недовго, але дуже класно, весело. Трохи переживали, як буде сьогодні, а так взагалі дуже класно.
Минулоріч я вже приймала участь у цьому конкурсі. Було весело, класно, ми гарно виступили, все було добре.
Тільки позитивні, трохи переживали. Надіємося, що перемога за нами.
У спортивній арені міста Тячів провели урочисте відкриття територіального етапу військово-патріотичної гри. У змаганнях взяли участь одинадцять роїв двох вікових категорій.
Сьогодні у нас проходять змагання е, всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Е, в ній беруть участь дві вікові категорії – середня і старша, із шкіл Тячівської громади. Е, середня вікова група шість команд і п'ять команд старшої вікової групи. Ці змагання проводяться з метою військово-патріотичного виховання молоді, що в наш час дуже є важливо.
Під час гри школярі продемонстрували належні вміння та навички зі стройової підготовки, спритність, наполегливість та силу.
Я беру участь вже вдруге. Е, Тепер я беру участь як ройовий. І мені дуже сподобалось, як моя, як мій рій марширували зі мною, слухались, і дуже гарно все вийшло.
Я дуже в захваті, мені дуже подобається цей конкурс. Я вже веду, я вже не вперше на ньому, я вже вдруге. Зараз я веду як ройова. Я дуже рада, що в мене є такий рій. Дякую моїм вчителям, які нас вчили.
Проводять військово-патріотичну гру з метою підвищення рівня національно-патріотичного виховання молоді. Учасники змагалися, не шкодуючи сил, впевнено ідучи до фінішу та перемоги.
Даний захід виховує перш за все національну ідентичність, патріотичність і громадянську позицію кожного здобувача освіти нашого закладу освіти, формує відповідну свідомість та світогляд в розвитку національної свідомості кожного здобувача освіти. Надіємося, що сьогодні він пройде у справжньому патріотичному дусі, буде вихован, буде, покаже справжню творчу майстерність кожного здобувача освіти, вихованця нашого, наших закладів освіти.
За результатами змагань перші місця вибороли у середній віковій групі Рій Котигорошко Тячівського ліцею з угорською мовою навчання імені Голоші, у старшій віковій групі Рій «Ми з України» Руськополівського ліцею.